Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Літвік. Це буде доволі коротке відео. Сьогодні розробники New State Mobile анонсували нову мапу. Вона повинна вийти в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року. І знаючи розробників, скоріш за все, вона вийде в кінці березня. На зображенні можна побачити, що вона буде пустельною, а місцевість мені нагадує Техас. І в принципі новина класна, але мені здається, вона невчасна, тому що за рік вони додали всього одну мапу, і то малу. І якщо вони в березні додадуть цю мапу, вона швидко набридне. І що гравцям знов прийдеться чекати рік, щоб вони знов анонсували якусь мапу? Та швидкість, з якою вони додають нові мапи в гру, дуже повільна. І мені здається, це смертельно для гри жанру Королівська битва. Ви самі могли помітити, що онлайн в грі з кожним місяцем тільки зменшувався. І тільки коли додали нову мапу, він трішки збільшився. І якщо би їх додавали трішки швидше, хоча б дві за рік, то тоді, на мою думку, онлайн у грі був би нормальний. А що ви думаєте на рахунок цієї новини? І на рахунок того, що чекає на New State Mobile? Напишіть в коментарях. До речі, в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року виходить і Warzone Mobile. І мені цікаво, чи витримає конкуренцію New State Mobile. Ну що ж, на цьому відео підійшло до завершення. Не забудьте підтримати мене лайком і будь-яким коментарем для просування цього відео, щоб більше людей мало би змогу побачити його. Так само, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.